Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на каналі Страхування в Україні. Тут ми розбираємо всі якісь інсайти, якісь е, хитрощі, які використовують страхові компанії, якісь деталі, моменти в договорах страхування, що можуть створити проблеми або привести до зменшення розміру страхового відшкодування. Тому, якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, тут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на них. Там, до речі, також є наш номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери. Пишіть, і ми ну, розглянемо проблему. Сьогодні немає таких проблем, ну, на яких би ми не розумілись на страховому ринку. Я подивлюсь, підключусь і думаю, що ми все з вами вирішимо. Сьогодні хотів поговорити з вами про таку тему, за що в нас має платити М Т С Б У. Тобто дуже багато людей, до речі, ну, вважають, що М Т С Б У виплачує страхове відшкодування. М Т С Б У у нас не виплачує страхове відшкодування. Виплати М Т С Б У, вони називаються регламентними. Тобто М Т С Б У здійснює регламентні виплати. Звичайно, що підстави визначені законом України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Я не бачу сенсу перебирати все, тому що, ну, припустимо, да, у нас М Т С Б У проводить регламентні виплати за там, компанії, які стали банкрутами, і, звичайно, що майна недостатньо для виконання зобов'язань. Тобто у нас є окремий випуск, можна передивитись, тому що це взагалі така велика окрема тема. Сьогодні от хочу розібрати суто ходові такі речі, ну, з якими зустрічаємось кожен день, і показати якісь проблемні моменти, дати якісь свої поради. Перша підстава, от, з якої відбувається найбільша кількість регламентних виплат, це Моторно-транспортне страхове бюро України. Воно виплачує постраждалим. Ну, якщо е, постраждалого транспортний засіб був забезпечений, тобто на нього був оформлений договір обов'язкового страхування цивільної відповідальності, а у винуватця Д Т П договору страхування не було. Єдиний момент, якийсь у нас абсурдний в цьому питанні, це з учасниками бойових дій. Вже декілька разів от стикалися з цією ситуацією. В законі у нас виписано, що транспортний засіб постраждалого має бути забезпечений. Ну, є там бланкетна норма, посилання на норму, де транспортний засіб забезпечений. Виходить так, що якщо у нас цивільна відповідальність учасника бойових дій застрахована згідно закону М Т С Б У, але, ну, звичайно, що поліс в такому випадку не оформлюється, то не виконуються вимоги щодо забезпечення цього транспортного засобу. І через це абсурд в тому, що якщо у нас постраждалий учасник бойових дій, а у винуватця немає договору страхування цивільно-правової відповідальності, то, на жаль, М Т С Б У на сьогодні це не покриє. І от, ну, такі випадки зараз трапляються, кількість їх збільшується, і, ну, мало того, що це нелогічно, це, ну, просто несправедливо, ну, по відношенню до цих людей. Що робити? Ну, звичайно, що люди приходять, питають, що робити. Залишається поки що в тій ситуації, ну, яку ми маємо, е, звертатися безпосередньо до винуватця дорожньо-транспортної пригоди і вирішувати ці питання напряму з ним. Поки що так. Я не аналізував останню редакцію, тому що будуть правити нового закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, але думаю, що, можливо, оцей безглуздий момент, він якось виправиться, тому що, ну, ні логіки, ні справедливості, ну, нічого тут в ньому немає. Друга підстава, з якої моторно-транспортне бюро здійснює виплати, це коли був наїзд транспортного засобу на пішохіда, або навіть відбулось Д Т П, ну, тобто є шкода, завдана життю та здоров'ю. Частіше за все, це, ну, от коли був наїзд і людина поїхала з місця дорожньо-транспортної пригоди, і встановити її в подальшому не вдалося. Тобто родичі в даному випадку також можуть розраховувати на отримання відшкодування, причому, ну, ті ж самі ліміти. Все це працює так само, якби, якщо людину встановили. Тобто у нас там дванадцять мінімальних заробітних плат – це витрати на поховання, дванадцять мінімальних заробітних плат – це моральна шкода, і до тридцяти шести мінімальних заробітних плат – це виплата на утримання. Ще один момент, який дуже важливий, це коли транспортний засіб вибув з законного володіння його власника, тобто, ну, його викрали, або там заволоділи шляхом там, розбою, там, внаслідок кримінального правопорушення там, за іншим складом. Тоді шкода, завдана таким транспортним засобом, вона має відшкодовуватись моторно-транспортним страховим бюро. Різні ситуації були, щось пограничне треба в кожному разі вирішувати окремо, але, ну, оці підстави є, от навколо них кіль-, обертається найбільша кількість звернень. Звичайно, що там ще є екзотика, типу там поліція взяла автомобіль і скоїла якийсь злочин, ну скільки таких подій, тому не будемо витрачати на це час. Ще один момент, який я хотів розповісти. Люди питають, як відбувається звернення до моторно-транспортного страхового бюро. Та ніяких особливостей там, до речі, немає. Тобто така сама процедура, як в страхову компанію. Заходите Відправляєте ці свої документи. Звичайно, що з комплектом треба розібратись, правильно все сформувати, скомплектувати. До речі, будуть питання, пишіть, ну, допоможемо з цим моментом. Подається комплект, терміни розгляду ті ж самі, ну, можуть бути якісь там нюанси, припустимо, да, що не встановили особу, яка скоїла наїзд. Тобто ми маємо якийсь результат по кримінальному провадженню отримати. В даному випадку якийсь процесуальний документ підкласти. І через це, ну, в нас, як і по звичайній виплаті, передбачена відстрочка у разі, якщо Д Т П розглядається у кримінальному провадженні. А так, терміни ті ж самі. Якщо комплект є, це дев'яносто днів, відраховуються вони також від заяви на виплату страхового відшкодування. Якщо є підстави для відстрочки, ну, те, про що ми з вами говорили, то, ну, звичайно, що моторно-транспортне бюро може відстрочити виплату. Всі ці виплати регламентні робляться, досить їх великий обсяг, і якщо ви бачите, що є підстави у вас для отримання регламентної виплати, то треба звертатись і, ну, забирати ці гроші в якості компенсації за дорожньо-транспортну пригоду. Тому, друзі, якщо виникли якісь такі питання з моторно-транспортним бюро, якісь там непорозуміння, щось ви не знаєте, як сформувати комплект, де які документи отримати, не виходить комунікація, звертайтеся, звичайно, що ми допоможемо. Безліч таких випадків вже було, нічого тут хитрого немає, звичайно, є певні нюанси, але все це відпрацьовується. Тому, хто не підписався, отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться. І також там є номер телефону, до нього підключені всі месенджери, пишіть або телефонуйте нам. Дякую, що дивитесь, обов'язково поділіться цим відео. Ще раз дякую, що залишаєтесь з нами. Пока-пока, друзі.